Вітаю! Сьогодні ми зануримося у світ шедевру Миколи Гоголя «Ревізор». Це п'єса, яка за допомогою сміху викриває такі незручні істини, що, здається, анітрохи не застаріли. Давайте розберемося, чому ж вона така актуальна. І знаєте, ключ до розуміння всієї п'єси ось він, у її знаменитому епіграфі. Цим прислів'ям Гоголь ніби одразу каже нам: «Я просто показую дзеркало, а те, що ви в ньому побачите, ну, це вже, як то кажуть, ваші проблеми». А що найцікавіше, сюжет то народився з реальної історії, такого собі анекдоту, який Гоголю розповів сам Пушкін. П'єса миттєво стала сенсацією. Уявляєте, на прем'єрі був сам імператор Микола Перший. Кажуть, він після вистави вигукнув: «Ну і п'єска усім дісталося, а мені найбільше». Ну що ж, давайте подивимося, як саме працює це гоголівське дзеркало. А все, до речі, починається з однісянької новини. Вся дія запускається, по суті, однією фразою. «До нас їде ревізор». І ця звістка, наче камінь, кинутий у сонне болото, здіймає неймовірну паніку в забутому Богу містечку, де корупція – це не просто злочин, а, скажімо так, спосіб життя.
Так-так, і хто ж ці персонажі, що так перелякалися? Давайте познайомимося з цією галереєю кривих пик, яких нам показує Гоголь.
О, і тут починається найцікавіше. Це не просто окремі хабарники, це ціла система. Городничий спокійно краде гроші, виділені на церкву, суддя, такий собі Ляпкін-Дябкін, бере хабарі, але, увага, борзими цуценятами, бо це ж, на його думку, не гроші. У лікарнях люди видужують, як мухи, а почтмейстер просто з цікавості читає абсолютно всі листи. Це не місто, це якась екосистема тотального абсурду. І ось тут, власне, і є серце всього цього фарсу. Чиновники настільки засліплені власним страхом і гріхами, що приймають за грізного ревізора Хлестакова. А хто такий Хлестаков? Дрібний пустоголовий писарчук, який просто застряг у місті без копійки. Вони бачать не реальну людину, а проекцію власних жахів. Добре, з персонажами розібралися. А тепер подивимося, як це все непорозуміння розкручується в справжню комедію абсурду. І тут запускається такий собі, знаєте, конвеєр обману. Кожен чиновник біжить до Хлестакова, щоб всунути йому хабар, а той у своїй простоті думає, що йому просто позичають гроші. Ну і, звичайно ж, кожен пошепки доносить на свого колегу, сподіваючись вислужитися перед важливою персоною. І Хлестаков, відчувши владу, починає просто фонтанувати брехнею. Він розповідає, що він ледь не фельдмаршал, що з Пушкіним на «ти», і чим абсурднішою стає його брехня, тим, як не дивно, більше йому вірять. Наскільки далеко все зайшло, а настільки, що йому вистачило всього одного дня, щоб заручитися з донькою самого Городничого. Подумати тільки – один день. Але, як то кажуть, будь-яка комедія має свій фінал. І фінал «Ревізора» – це, без перебільшення, одна з найпотужніших сцен в історії світового театру.
І от ключовий момент. Що ж відбувається, коли Хлестаков, за порадою свого набагато розумнішого слуги Осипа, швиденько накиває п'ятами з міста, звісно ж, з повними кишенями грошей?
А правда, як це іронічно, розкривається завдяки ще одному грішку – звичці поштмейстера читати чужі листи. Він відкриває лист Хлестакова, в якому той насміхається з усіх міських дурнів. І в цей момент ілюзія лускає, як мильна бульбашка.
І от уявіть собі цю сцену. Вони всі розлючені, принижені. І тут, у цей самий момент, заходить жандарм і виголошує фатальну фразу. «Прибув справжній ревізор».
І ось ми підходимо до фіналу. Легендарна німа сцена. Всі персонажі просто застигають у німому жаху. Це і є той момент, коли дзеркало показало їм їхні справжні, неприкриті обличчя. І ця тиша, вона гучніша за будь-які слова. Це і є символ неминучої розплати, той самий вищий суд.
І знаєте, персонаж Хлестакова був настільки влучним, що навіть породив нове слово – «хлестаковщина». І до сьогодні так називають ось це порожнє хвастощі, намагання здаватися кимось значно крутішим, ніж ти є насправді.
Так чому ж ми досі говоримо про п'єсу, написану майже двісті років тому? А тому, що вона виявилася зовсім не лише про корупцію в якомусь конкретному місті. Гоголь хотів зібрати докупи все погане в Росії, а виявилося, що ці вади не мають ані національності, ані часових рамок.
Дзеркало Гоголя насправді відображає універсальні людські слабкості – лицемірство, самообман, жадібність. І тому головне провокаційне питання п'єси залишається гострим і сьогодні. А чиї обличчя ми можемо побачити в цьому дзеркалі зараз?